Для Закарпаття, як і для всієї країни, найближчим часом гостро стоятиме питання поглиблення самоврядування. Таку думку висловлює чимало політологів, серед них і закарпатські. За словами Віктора Пащенка, це той шлях, яким наразі має рухатися Україна. Другий напрямок – проведення виборів, причому на всіх рівнях.
Переконаний, що сучасний світ може жити не підбором, а вибором. Тобто виборець, він є головний. І не люстраційні комітети, а вибори, вибори і ще раз вибори. Причому щоденні вибори. Хоча в нас бояться цього, от, це знову ж таки один із прийомів бюрократії. От для чого нам вибори, гроші тратити? Ні, в цьому є суть життя.
Якщо говорити про зміцнення самоврядування, то перш за все це розподіл функцій і навіть певна фінансова самодостатність областей. Дотації від області до області мають бути зведені до мінімуму, цим самим забезпечуючи економічний, соціальний та до певної міри навіть культурний плюралізм, вважає Ален Панов.
Було би абсолютно, ну даруйте на слові, глупим стверджувати, що така різність, яка є в Україні, різність ментальна, різність культурна, різність історична, якщо хочете, що це є погано, і нам треба всіх, ну, якби зрівняти одною машинкою під ноль. Це невірно.
За словами юриста, ситуацій, подібних теперішній, можна уникнути, якщо дати певну свободу. В цій площині порівняв ситуацію в Україні та Франції, де також яскраво виражені особливості провінцій, що тим не менше ніяк не впливає на цілісність держави. Що ж до власне Закарпаття, то ситуація тут залежатиме виключно від всеукраїнської. Позитивним вважають відкриті наміри Європейського Союзу прийняти Україну як нового члена.
Багато в чому вже бюрократизована, бюргеризована Європа побачила свій вчорашній день, свою молодість в Україні, щирість і так далі, цінності. Вони задумалися про ті цінності, які для них банальні, через Україну. Тому авторитет, безумовно, зріс і перспективи, відповідно, теж.
Однак, попри перспективи, які відкрились частково і в світлі активних дій Росії, залишається реальна проблема, кажуть спеціалісти. Це наявність України сусідки атомної зброї. Застосування, звісно, не прогнозують. Однак традиційна цитата «гра мускулами» не виключена.